Привіт, з вами я, Ira Texas. Сьогодні у нас з вами будуть посиденьки і балакеньки. <laughs> Трендіти будемо. Я буду трендіти, ви будете слухати. На кухні. Я вам вже показувала свій чайник. Дивіться. Та-да-дам, чоловік купив в якомусь магазині, які такі магазинчики, знаєте, а як це називається правильно? Якісь такі, як ото старьовщики. Ну, от, вінтаж, вінтаж, о, вінтаж. От. То сьогодні будемо говорити, ну, не про чайник, будемо говорити про інші речі. Буду вам хвалитися, яка я господиня. І, в принципі, ай, чай. Індійські трави, хірота. Ні, насправді тут у мене ми знайшли той чай, до якого ми звикли, а не цей їхній американський пакетірований. От, причому знайшли в європейському магазині, так званому. І от тут у мене, бачите, трохи того чаю. І купили ще квіти липи. І додаємо квіти липи, додаємо якісь травички. Бо тут, якщо травички нашої назбирати, не нашої, а техаської травички якоїсь назбирати, може, тут в Техасі і є якась травичка така, яку можна теж заварювати, пити. Бо в мене, наприклад, базилік добре росте, навіть на дворі, навіть на дворі. Але що хочу сказати, що, в принципі, можна так назбирати, що потім діднуть, вмерти, не знаю. Мене тут лякає ця природа, вже 3 роки тут живу, і 3 роки вона мене лякає. Ой, гаряче. Так, поки він стине, я вам зараз покажу дещо. Зараз. Значить, яка я була господиня, яка я була хазяйка. Значить, дивіться, в чому справа? В Техасі тут і в Америці, не знаю, як по всій Америці, в Техасі 100%. Значить, що у них, чого у них немає в тому розумінні, до якого ми звикли з харчів, з продуктів. Адже є такий міф, що в Америці є все. Міф. Раз, два, три. Міф. То я хочу сказати, що так, звісно, тут є все. Але, наприклад, у кожної країни, в кожної етнічної групи є якісь свої смакові вподобання, так звані смакові звички. І оскільки тут в Техасі переважно мексиканська кухня, і американці вже думають, що це їхня власна кухня, я вам так скажу. От, боже, до речі, у мене така зачіска. Так, хвилиночка дефіциту уваги. Вам не здається, що ця зачіска схожа трошечки на, пам'ятаєте, то будеш Івашка під простоквашку, баба Яга. Ну, це я. Так, вернемося до того, що я ще розповідала. Отже, чого немає в американців в тому сенсі, до якого ми звикли, не американців, техасців. У них немає сиру, або, як ми кажемо, творогу. Так? Ну, як я тут почула недавно, що правильно говорити не творог, а все-таки сир. От, кислий сир, то будемо казати кислий сир. Але інколи буде проскакувати творог, то вже, вибачте мене за мій суржик. До речі, яка моя сукеночка. Так, хвилиночка була іще хизування. <laughs> От, немає у них тут такого кислого творогу. Але хочу вам сказати, що у них є така штука, яка називається farmer cheese. І оцей farmer cheese, він дуже схожий на наш сир кислий. От, і він віднедавна почав з'являтися в супермаркетах, в H-E-B. І це такі великі супермаркети, які тут є дуже багато де, і тут там продукти в основному люди скупляють. От, і наші, ну, тобто українці, там, чи ті, хто більш звикли до нашого типу кухні, то вони той farmer cheese скупають. Раніше він був тільки в певних магазинах, і його тут за ним треба було їздити. Коштує він, отака коробочка коштує 4, по-моєму, 60 долари, там 400 грам його. От.
Але туди треба їхати, їхати, оскільки в мене немає своєї машини ще досі. І я не вожу, я боюся водити, та я таке сцикливе гівно. Я боюся водити машину. От. І в мене досі ще нема прав, на які я здаю, але я здам, і я про це зніму окреме відео. Так от, я, значить, робила спроби робити кислий сир дома, сама, дома, в домашніх умовах. І хочу вам сказати, що то. <laughs> Зараз, чекайте хвилиночку. Боже, яке добре. А! Чекайте, зараз я вам щось покажу. Турурум, турурум, Івашка під простоквашкою. Бам-бам-бам, бам-бам, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ви бачите, що в мене є? Оце така каструляка. Я зробила. Я пробувала, нарешті я зробила, його треба буде тільки відкинути, але це вже друга партія в мене. Я його зможу наробити з нього сирників і наморозити ті сирники, того що і я люблю сирники, і Назар любить сирники. І хотілося б мені сказати, що Ерік теж любить сирники. Мій чоловік, не знаю, як насчет сирників, але я вам скажу, що в мене був досвід, коротше, коли я робила перший раз цей сир, він у мене теж вийшов нормальний, більш-менш. Ну, не перший раз, він з другого чи з третього вийшов нормальний, але він був кислуватий. Мабуть, що я його перетримала, або це особливості того кефіру, як тут кажуть не кефір, тут кажуть buttermilk на нього. Про кефір трошки пізніше скажу. І, значить, дала чоловіку вже скуштувати готовий. Боже, якби ви бачили, як його скацапитило. Буа! Він взяв отак от собі ложечку. Ну, він такий в мене, що пробує, в принципі. Взяв, і в нього його так, у нього така, знаєте, маска відрази такої, йому так, як от так. І він навіть не зміг його сковтнути. Він пішов в умивальник, такий, знаєте, щас, чекайте, я покажу. Такий пішов і такий плюється і каже: "Це не мій улюблений. Вибач, baby, але це не мій favorite taste". Ну, тобто, це не мій улюблений смак, який може бути. Тобто, так, спроби привчити чоловіка до кислого сиру закінчилися нічим. У них тут є так званий cottage cheese, він теж продається в таких коробочках, і він в такі, наче шматочки якогось такого солонуватого, наче творог, він наче сир наш, але він в такій, як рідині якісь, як сироватці, не сироватці, такі молочні. От, з нього я намагалася пекти якісь млинці, нічого в мене не вийшло, за сирники я навіть не бралася в ньому, але вони його тут луплять, як ми звикли їсти наш кислий сир. От, значить, з чого я його робила? Може, ті, хто зараз мене дивиться, ті, хто мене дивиться в Україні, то їм така інформація, в принципі, просто для фану, вона їм нафіг не потрібна. Але ті, хто дивиться мене тут, в Америці, можливо, теж шукає того сиру і метає, мечеться за ним по всіх, як це правильно сказати, магазинах, бо тут я бачу в наших чатах, в наших групах емігрантських, я бачу, що дві теми – це гречка і сир. Тобто, де купили сир, які сирники робили, з чим робили, як ліпили. Коротше, це ціла історія, я вам говорю. От, того, може комусь, хто тут, в Америці, така інформація буде теж корисною, тому що робиться все на easy. Мені моя тут подруга знайома, я вже тут завела, обвелася, обзавелася вже декількома подругами, то вони мені трошки мене часом і підтримують, і допомагають мені, от вона мені дала таку інформацію.
Класний чайок. Дивіться. Значить, що мені потрібно? Вона каже: "Іра, не парь собі голову, поїдь в HEB, купи молоко і купи ще таку штуку buttermilk, того що тут у них є теж кефір". Я так думаю, і я не думаю, я знаю, я десь чула, що якийсь вже такий, знаєте, молодець українець, він випустив кисломолочний продукт, який заливає в отакі от пляшки. Вода. <laughs> Заливає в пляшки, і там написано англійськими буквами слово кефір. І от в таких пляшках він продається, тільки різнокольорових. І я хочу сказати, що ця байда, цей кефір, він може бути там якийсь фруктовий, ну, плюс-мінус, ну так, кефір, скисше молоко. І він схожий по смаку, він дуже схожий на наш кефір. Плюс-мінус. От, я не бачила у них тут ряженки. Не знаю, треба ще спробувати ряженку зробити, але для чого, я не знаю, вона мені. От. А це у них є така штука, яка називається Buttermilk. Ось. Як каже Вінні-Пух, треба трошки підкріпитися. О, до речі, прилетіло мені за мій суржик. То я вам хочу сказати, що про суржик зніму окреме відео. Настала пора. Так, повертаємося до приготування з кислого сиру. Значить, зараз швиденько показую, що куди, по чому. Буду вам сьорбати в камеру. Так, значить, дивіться. Buttermilk сказала. Такий наш жиденький, наш кисленький кефірчик. Потім галон звичайного молока. Отаке от купляла. У них все молоко продається в таких галонах. У них тут немає молока, яке продавалося б так як ми звикли, в якихось пакетах або бумажних пакетах, або ще в чому, не знаю, я не бачила. Отакий от галон, бачите? Дуже зручно. Горить у мене серце кожен раз, як треба ці пляшки викидати. Я вже їм відрізала отак от штуки оці спереді і робила на них поливачки, того що я беру шкірки з бананів. Ви подумаєте: "Боже, якась сумасшедша жінка". Я беру шкірки з бананів, замочую їх в воді, тоді поливаю свої вазони. До речі, орхідею так замочила, орхідея у мене цвіте, як дурна, викинула стільки білих квітів, така гарна, капець. Я вам вже її показувала, я вам потім ще її покажу. Так, я роблю з них поливачки, з цих бідончиків. І, значить, змішую. Все зливаю в одну каструляку. Ось. Воно у мене ніч стояло, почало скисати. Дивлюся, спочатку так не дуже, не дуже, потім почало скисати. Я думаю, що сюди б ще можна було бахнути трошки вершків. Тоді б воно було більш таке жирненьке. От. Як я побачила, що воно вже скисло, я так прям пальцем його і попробувала, скисло. Потім я, як тут кажуть на Західній Україні, треба його відігріти. Так, хто бачить, у мене палець замотаний, так, порізала палець дуже сильно, щекрижила собі півпучки. Значить, я беру його, цю кастрюлю, ставлю її на вогонь, на дуже малесенький хід і відігріваю, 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 відігріваю. Значить, і в мене виходить отака от, бачите, сироватка окремо відділилася, сам кислий сир окремо. Далі я буду брати сито залізне, в сито класти Цей марлю. Марлю тут можна купити, марлю, все можна тут купити. Але дивіться, справа в тому, що тут продається або вже спеціальний набор на Амазоні, те, що мені перше купив був чоловік. Спеціальний набор для того, щоб робити цей farmer cheese, так? Там воно вже якась така пластмасова тарілочка, коротше, китайці forever. І там ще якийсь такий пресик, тобто, що і марлечки шматочок. Але, ну слухайте, для оцієї каструлі отой шматочок, то просто, коротше, як знаєш, дитячий сміх і мої сльози. Тому що то маленький клаптичок, отакий piece of марля. <laughs> І виходить, що я, ну, мені складно на тому відкинути велику кількість марлі. Велику кількість творогу. От, я мучаюся з ним. То я собі, мені мама прислала з України, мамочка. Дякую тобі. Вона мені не тільки посилку з марлею висилала, вона мені там ще ліки висилала, все таке, те, що мені потрібно було. Але там і марлю поклала. Моя мама, свята жінка, дякую тобі. От, і я вже один раз була зробила. Ось такий у мене творожок вийшов. Зараз я вам його покажу. Зараз буде сумасшедший звук, вибачте мене. Отакий от творожочок. Він досить такий маскенький вийшов. Ось, дивіться. Трошки кисловатий, але не критично. Випадає один наушник, зараза. От. І, значить, з цього творожку я зроблю, це вже я віддала половинку нашим румейтам. От, і я брала його і пекла з нього коржики. Я покажу вам, які коржики я напекла. Але цей сирочок, він довго зберігається. І з нього можна потім наробити сирників, можна вареників з сиром наробити, можна все що завгодно і заморозити. Головне, що і у вас запаси сиру кислого. Ту-ту-ту-ру, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру, ту-ту-ту. Да, так, аж кофта спала, так танцювала. Кофта того, що похолодало, трошечки дощ на дворі йде. Так, і показую, яка я господиня. Так, готові? Барабанний дріб. Дивіться. Понюхайте, понюхайте. Боже, як вони пахнуть. Значить, що це таке? Отакі коржички. Угу. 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 Називаються. Це рецепт моєї бабусі. Царство їй небесне, її вже немає. Називаються вони тяпки-ляпки. Моя бабуся дуже класно вміла готувати, особливо випічку. Так от, розказую. Ай, ні, я не буду вам розказувати, я просто скажу, які вони. Вони дуже ніжні. Це тісто зроблене на основі кислого сиру. Значить, тут є цукор, тут є кориця. І отакі от вони, дивіться. Зараз я вам чик розламаю. Вони наче такі сухенькі, хрумкенькі ззовні, а всередині такі, як трошки вологі. Але дуже добре. Капець. Мої їх дуже люблять. Ерік їх любить, Назар їх дуже любить. І, звичайно, знаєте, хто ще їх любить дуже? Зараз я вам покажу. Дивіться. Нам, нам. Їх люблять папідокси. Щоб ви не думали, що я вас обманюю, я вам зараз дещо покажу. Дивіться. Рай-ра-ра-ра.
Боже, яке смачне. Хто вміє так обережненько їсти? Боже. Так. Беремо ще кусінчик. Боже, якби хлопці мої бачили, вони б мене прибили за те, що я псам даю, коротше. Дивіться. Ой-ой-ой. Ой, яке щось смачненьке. Так, і маю старичку теж дати. Старичок мій лежить, воно там. Так, піду йому теж дам. Зараз. Ось мій старичочок. Дивіться. А хто морковку не їв? Хто моркву не... А, то ти не вмієш гарно брати. Оце хто не вміє. Воно моркву не їв. Бачиш? Вайт. Угу. Вайт. Давай, утилізируй. Молодець, моя умница. Ну так мої собачки, ну так мої папідокси люблять ці коржики дуже. Там кориця, там цукор. В саме тісто ні цукор, ні кориця, нічого не додається. Вірніше, ну, в тісті не замішується. Тісто дуже просте. Так, підвішую зараз інтригу. Хто хоче рецепт цих коржиків, оцих, боже, смачнісімі. Дивіться, які. Вони реально дуже смачні. Їх можна вперти, я не знаю. Ну, знаєте таке, коржики називаються, в принципі, ростижопа, але яєць немає, маргарину немає, ну, масличко тут я брала. Кому потрібен цей рецепт, пишіть мені в коментарях слово "коржики". І я вам напишу рецепт в наступному відео. О, така я господиня. Ну, така я молодець. Да, говорю з набитим ротом. А що робити? Їсти хочеться. Всіх вас обняла. З вами я, ваша Ira Texas. Далі будуть відео про коржики, далі будуть відео про танці, шманці, перевдяганці, про мої бусики. Я умисно тримаюсь, не пишу про політику нічого. Хоча мені підгорає дуже сильно. Я не пишу про ті події, які відбуваються зараз у нас. У мене є з цього приводу своя думка. Я вам чесно скажу. Але я поки що мовчу. Мовчу, мовчу. То, як каже, по морді получу і подвиг свій не совершу. Так, всіх вас обняла. З вами я, ваша Ira Texas. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато ніфіга не корисної, але дуже легкої інформації. Па-па!